Вітаю! Мене звати Хомич Аліса Старокостянтинівської музичної школи імені Миколи Кондратюка, клас викладача Войтко Тетяна Олександрівна. Моя тема – народно-пісенний образ тиші. Творчість українських поетів та композиторів насичена символами та образами, які розповідають про Україну як націю, яка має неповторний самобутній характер. Одним із таких образів є тиша. Пісня «Тихо, тихо, Дунай воду несе» в обробці Леонтовича. В пісні за допомогою антитези засуджується безвідповідальність легковажної молоді. У пісні слово «тихо» вживається у значенні спокійно, розмірено, повільно. У поетичному тексті представлене порівняння дівчини і Дунаю. Фактура твору гомофонно-гармонічна з періодичним дублюванням мелодичної лінії. Динамічний відтінок не перевищує МФ і звучить при повторі поетичного тексту. Тут же відбувається зміна тональності а-мол і зміна викладу фактури. Увесь фортепіанний супровід імітує хвилі Дунаю. Витримані акорди половинними створюють відчуття неспішності, спокою, роздумів. Перемінний розмір 3 других, 4 четвертих, темпова позначка ленто, повільно. Романс Кирила Стеценка «Тихо гойдаються», написаний на слова Чернявського. Прослідкувавши розвиток поетичного тексту, важливо відзначити, що автор не вказує ані часу, ані місця, де точно відбуваються події. Головним героєм виступає тихе море, яке гойдає човен і бажає щасливої долі. Відбувається опис вечірньої пори, яку споглядають зорі блискучі, скелі ще не остиглі, темні, похилі. Пісня на тихому морі, тихо купаються зорі, тихо гойдається човен. Тобто автор створює картину нічної пори у морі. Вокальна партія побудована у вигляді плавної мелодичної лінії. Ритмічна вокальна партія складається із простих груп – четверті, восьмі, а також насичена тріолями і восьмими паузами на першу долю, що надає відчуття легкості, імпровізованості. Цікавим є переривання композитором звучання вокальної партії на цілий такт, застосовуючи паузи цілі за тривалістю.
Партія фортепіано виконує зображальний характер, образ спокійного моря. Вона є цілком самостійною у плані мелодичної лінії. Фактура гомофонно-гармонічна з елементами підголоскової поліфонії. Звучання у високому регістрі створює відблискування зорів у морі. У романсі Стеценка «Тихо гойдаються» можна сказати про те, що композитор втілює тишу як таку, яка резонує і утворює певні звуки, що підкреслено у назві твору «Тихо гойдаються». Окрім того, можна звернути увагу на кольори, про які говориться у поетичному тексті – синій, чорний, темний. Але вони не лякають, не насторожують, втілюють картину пізньої ночі. Композитор розкриває образи через прозову фортепіанну фактуру, яка імітує тихі хвилі моря.